Доброго ранку, любі діти. Прибіг до мене сьогодні зайченя і каже: хтось вам дзвонить, хтось вам дзвонить, відповідайте скоріше. Дякую тобі, зайченя. Зараз подивимось, хто там мені дзвонить. Алло. О, та це ж мої знайомі звірі з лісу. Їжачок, білочка, олень, зайчик. А що у вас трапилось? Ви засмутилися? Чому? А, ви дивилися заняття, як кухар готує смачну їжу, а у вас нема в лісі кухаря? Як так нема? Зараз я вам розповім, що ви помиляєтесь. Є у вас в лісі кухар. Ну тож слухайте уважно. До побачення. Ой, звірі, тваринки наші милі. Кажуть, що нема у них в лісі кухаря. Як так? Головний кухар в лісі це, підкажіть, діти, природа, звичайно, вона і є головний кухар. Скільки смачного готує природа для наших тваринок. Поміркуйте. Грибочки, так, ось вони. Горішки, звичайно. Жолуді, каштани, ягіди. Всього, всього багато в лісі. Для оленів соковиту травичку. А коли приходить пізня осінь або зима, і травичка ховається під снігом або вже пожовкла, олені живляться тоненькими гілочками молодих дерев або кущиків. Це для них підготувала природа. Для зайчика і капустка, і морквочка, і гілочки, і молоді гілочки на деревах і кущиках. Це все для нього приготувала природа. А білочка, хазяйновита господиня, знайде горішек, з'їсть, а другий заховає на зиму. Знайде грибочок, з'їсть, а інший приткне на гілочку або у розвальці дерева, щоб він підсох, а взимку знайде і буде ним живитись.
Білочка робить багато запасів, щоб вистачило на всю-всю зиму. І все це їй пропонує наш кухар природа. А їжачок? Для нього природа приготувала особливий дарунок — яблука. Ні, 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 він їх не їсть. А що ж він з ними робить? Наколює їжачок собі на гілочки соковите лісове яблучка. Так, лісові яблучка, вони такі кислі. І сік яблучка очищує кожну гілочку нашого їжачка. Всі голочки в нього будуть чистенькі-чистенькі. Ось як природа попіклувалася про нього. Для кожної тваринки, від найменшої до найбільшої, приготувала природа смачну і поживну їжу. Тож дякуємо їй. Мої маленькі друзі, не забувайте дякувати природі. А ви, мої любі, намалюйте когось з наших маленьких друзів. Або білочка, або їжачка, або зайчика, або, може, навіть оленя. Сфотографуйте і пришліть мені. Дякую вам. До побачення!